Зруйновані комунікації, понівечені оселі, вбиті та зниклі безвісті цивільні. Таким лишили по собі окупанти село Любомирівка, що на Миколаївщині. Населений пункт сім місяців перебував в окупації і хоча російських військ там не було, місцевим є що пригадати про сусідство із окупантами. Нині до села люди потроху повертаються, відбудовуються і вже планують майбутнє життя у рідній Любомирівці. Планами та спогадами ділилися з нашою колегою Наталею Якобсон-Белібовою.
Любомирівка опинилась в окупації у березні двадцять другого року. Російські загарбники стояли в сусідніх тернових подах та в посадках довкола. В саме село робили поодинокі рейди.
До моїх дочки русські прийшли. Вона жила на, ми, на, цій, на молодіжній, в неї троє дітей. Просили їсти, телефони позабирали, просили чай, от, сахару просили. Вона їм дав, ну, дала всього. Та й полякали дітей.
До кінця березня жінка переховувалась від обстрілів вдома, навіть в погреб не ходила.
В хаті сиділа з кицькою на дивані, шубою укрилася, ховалась так. А кицька в дванадцять часов, мені треба було її випустити. А вони в дванадцять часов ото обстріли робили.
Згодом Тетяна разом із донькою та онуками виїхала з села. Повернулась, щойно сили оборони звільнили Любомирівку від окупантів. Через ці події у шістдесятичотирирічної жінки значно погіршилося здоров'я.
То в больницю два рази попала з інфарктом. Шунтірували вже. Ну, болячки є болячки. Нерви сильно. А бачила, що бачила? Самоліти по самих, поза городами, танки, все на світі.
Анна – одна з небагатьох, хто залишався в селі до останнього. двадцять дев'ятого серпня військові оголосили примусову евакуацію, тож жінці довелось поїхати з рідної домівки.
Це ця машина, на яку ми виїжджали вже раненько, тридцятого серпня, яка була побита осколками. Ми вже вийшли, все, ми дуже злякали, що може радіатор буде побитий чи щось таке, що вона не заведеться. Ну, і слава Богу, ні, вона так пошкоджена, прошита там так насквозь. Ну, наша спасительниця, ми на ній виїхали. Так, і ще й вивезли двох людей.
Причина, через яку Анна так довго не виїжджала з села – чимале господарство.
Наша коровка, яку ми випускали, і не одну ми випустили, а дві. Дуже багато, звісно, що повипускало людей, дуже багато господарства, все считайте, і свиней, і собак поодв'язували. Ну, все залишили, все, що плакали і переживали потім за це все. Ну, вона одна із тих, що вернулася, вижила. Вижили коровки, звісно, з села, ну, небагато. Дуже багато лежало, побитих, убитих.
Двоє місцевих загинули та щонайменше шестеро отримали поранення як під час окупації, так і після звільнення. Люди страждали внаслідок детонації боєприпасів, які лишили по собі окупанти.
У нас навіть жіночка у власному подвір'ї підірвалася на гранаті.
Ну, хто-то закопав у полісаднику, вона копала під часничок чи під зелень і підірвалася. Ну, благо, що була у нас ця швидка допомога волонтерів і вчасно вони надали допомогу і доправили її до Миколаєва.
Троє місцевих вважаються зниклими безвісті. Це літній чоловік та двоє братів. Вони фільмували на мобільний ворожі колони, які йшли повз село.
Ну, всі стояли в центрі, молодіж, люди ж виходили, їдуть, дивляться, така техніка їде, дивилися. Ну, завернув тигр в село, цих пацанів двох забрали, по сьогоднішній день ми не знаємо, де вони.
Понад рік тому повернувся додому Степан Пивоварчук. Чоловік все життя працював на землі, однак двадцять другого року вперше зібрати врожай йому не дали. А коли фермер отримав доступ до своїх паїв, то почав розміновувати їх самотужки.
Це ж вони тут були. Повністю ми як весною ушли, осінню прийшли, ми нічого не собрали. Нічого ми не собрали. А потім ми почали, що, хто, кого просили, кого в долг взяли з сім'ян. Трохи були запаси грошей, що залишилося. Ту техніку, що спасли, і навісне поремонтували, посіяли. Так живемо.
Степан повернувся, щойно село звільнили і одразу взявся за роботу. Сіяв та збирав хліб навіть тоді, коли йому з родиною не було де жити. На подвір'ї чоловіка й досі стоїть модульний будиночок, що й став тимчасовим прихистком. Хати окупанти обстрілами випалили вщент.
Тут, ну, де кухня, ось, бачите, вона чорна вся, там є осколки. Да. А тут на хаті, може і фосфорна, тому що те саме, е, іменно хата згорена, а самих розривів нема. Ні, по, ні, ні криша не була не повреждена, нічого.
Староста села каже, нині з шести сотень мешканців додому повернулись трохи більше двохсот. Майже всі вони вже відновили свої оселі або ремонтують будинки, намагаючись встигнути до зими. Ця вулиця у Любомирівці найбільше постраждала від обстрілів росіян, та навіть тут більшість людей, які вже повернулись додому, майже на сто відсотків відновили свої будинки. Ті, хто повернулись додому, ті, хто так і не приїхали до рідного села, їх оселі залишаються розбитими. Як от магазин за моєю спиною, він вже понад два роки стоїть напівзруйнований, адже його господар нині боронить кордони України і поки не має часу на відновлення свого бізнесу. В селі вже є зв'язок, вода та світло. Місцеву школу довелось розібрати, вона відновленню не підлягала. Діти навчаються у районному ліцеї в селі Шевченкове. Так само неможливо відновити стару будівлю сільради. Замість неї адміністрація знайшла прихисток у місцевому ФАПі. Зараз його ремонтують. А от медичні послуги жителям Любомирівки надають виїзні бригади лікарів, що навідуються сюди раз на три тижні. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».